Трамвай розтрощений вагоном потяга. Ось наслідки страшної Д Т П, що сталося о шостій ранку у центрі Дніпра. Локомотив із вісьмома вагонами заднім ходом рухався в бік річкового порту. В цей час трамвай на зупинці підбирав пасажирів. Та ледь водій зачинила двері, як зіткнулася з потягом. Чергова переїзду шокована. Почула лише страшний гуркіт.
Я думала, ну, сильно. Я вообще думала, что он туда влетел.
На платформі між вагонами були двоє залізничників. Один загинув на місці.
Согласно инструкции, он не должен там не- находиться. Он должен после приемки груза, то есть он посмотрел вагоны на станции, он должен по инструкции сесть в тепловоз и ехать на тепловозе. Получился трамвай, столкнулся с первым вагоном. Прижала, да, она его, ну, скажем, придавила там.
Чергова переїзду каже, коли їй повідомили про наближення потяга, увімкнула сигналізацію і закрила шлагбаум. Чому трамвай почав рух, залізничники не розуміють. І навпаки, кажуть у міськелектротранспорті.
Дежурна по переїзду включила все, закрила шлагбауми, які блокують, дублірують роботу світофорів, і вийшла ось сюди на, на, тут на пригорок з флажком. Вагони поїхали, і трамвай, водитель трамвая почему-то решила вдруг перед вагонами проїхати.
Она поясняет то, что сигнал был э, зе- э, зеленого цвета. Водитель опытный, э, водитель передрейсовую подготовку медицинскую он проходил. Вот, э, водитель первого класса.
Розповідати, що сталося, водійка трамваю відмовляється. Жінка у шоковому стані. На щастя, жоден із трьох десятків її пасажирів не постраждав. Відбулися лише переляком. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Але з огляду на дві абсолютно протилежні версії з винуватцями ще не визначилися. У загиблого залізничника залишилися двоє дітей. Чоловіку було тридцять чотири роки.